Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні готуємо ароматний і смачний десерт. Печемо солодкий пиріг з замороженими ягодами. У мене сьогодні малина. Такий пиріг готувати дуже швидко, легко і просто. Приємного всім перегляду! До 6 яєць всипаю 300 г цукру і перетираю. Яйця перетерла до світло-кремового кольору. Міксером збивала 6 хвилин на великих швидкостях. Всипала 2 пачечки ванільного цукру і знову перемішую. Вливаю 250 мл соняшникової олії без запаху і 150 г розтопленого вершкового масла. Знову перемішую. Додаю 150 мл сметани і перемішую. Тут у мене 300 г муки, додаю 2 чайні ложки рівні розпушувача, перемішую. Висипаю до яєчної маси. І тепер ложкою перемішую. Тут у мене теж 300 г муки, але цю муку вже буду додавати поступово по декілька ложок. І перемішую. Тісто вийшло ось такої густини. У мене пішло 500 грам муки. Муки може піти трошки більше, трошки менше, тому що мука буває різної консистенції. Форму я застелила пергаментним папером. Якщо у вас нема пергаментного паперу, то змащуємо маслом або маргариною і посипаємо мукою. Викладаємо половину тіста у форму. Зрівнюємо. На тісто викладаю заморожену малину. Можуть бути будь-які ягоди. Ось так зверху. В тісто не вдавлюємо. Просто ось так викладаємо. На малину викладаємо обережно другу частину тіста. І зверху на тісто викладаємо кусочки шоколаду. Ставимо в духовку розігріту до 180 градусів на 40 хвилин. Він може пектися такий пиріг трошки більше, трошки менше. Це вже залежить від духовки. Смачний і ароматний десерт готовий. Посипаємо цукровою пудрою і подаємо до столу. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!